Розпакували ми сверлильний станок від фірми JED POLSKA, модель PL2000. Це новинка на ринку України. Вони поступили в продажу тільки в цьому році, 25-му. Бачите, як він виглядає, такого помаранчевого кольору. Потужність його 2 кВт, хід шпинделя 50 мм. Паском можна переключати передачі. Якщо комусь цікаво, можете натиснути паузу, тобто скільки обертів за хвилину буде получатись. Ну, перемикаємо ось цим паском, перекидуємо його, відповідно змінюються оберти самого станка. В комплекті йдуть такі от тиски, вони кріпляться двома болтами, болти також йдуть в комплекті. Так, далі. Ця от стійка, вона регулюється вверх-вниз. Бачите, її можна підіймати, опускати. Ну, залежить від того, яка у вас заготовка, і собі підрегульовувати. Так, давайте відставимо коробку на бік. Тут є такий от аварійний захист, його треба відпустити, тоді кнопка буде його включати, інакше він може у вас не включатись, тому що цей захист обов'язково потрібно відпускати. Потім що ми тут маємо? Тут є отакий захист на патрон. Коли будете сверлити, у вас будуть якісь відходи, щоб воно вам не летіло, куди не треба. Тут кнопочка включається, виключається. Ну, приємно, симпатично він виглядає. Такий от станочок. Знаєте, іноді люди нам пишуть в коментарях: ой, які у вас погані огляди, це не є якийсь обзор, там, тест і так далі. Це просто ми його розпаковуємо і додаємо в карточку товару, щоб люди могли більш детально ознайомитись і подивитись, як він реально виглядає. Можливо, у нас появиться якась майстерня, і будемо робити більш детальні огляди, будемо відкривати його зсередини, дивитися, який там двигун, тестувати. На жаль, зараз такої можливості немає. Але я думаю, навіть подивитися таке от відео, це в рази краще, ніж дивитись на фотографії. Іноді люди хочуть, щоб була оця поверхня лита. Тут вона не є лита, тут просто такий товстий метал. Я вважаю, що це є краще, тому що ті, що мають литі поверхні, вони буває тріскають, і люди потім шукають запчастину. Тому краще от такого плану. Ну, ось такий от сверлильний станок. Якщо моделька вас цікавить, телефонуйте, є в наявності, можемо вам відправити в будь-яку точку України.